Отримав повістку, але сказав, що непридатний для служби в армії. Натомість В Л К довела інше. Чоловік вважає рішення міськрайонного суду незаконним і тому вирішив його оскаржити в апеляції. Який вирок винесли цього разу, з'ясовували наші журналісти.
Пройшов військово-лікарську комісію, його признали придатним, проте від служби у війську відмовився, бо, мовляв, хворий на туберкульоз. Проте під час проходження огляду хворобу не виявили. Лікарі кажуть, що раніше обвинувачений дійсно цим перехворів, проте зараз все добре. Відповідно, причин не йти до війська нема. Відтак міськрайонний суд виніс вирок у вигляді трьох років тюрми. Обвинувачений подав апеляцію, просить слуг Феміди змінити реальний термін ув'язнення на іспитовий.
На підставі статті сімдесят п'ятої Кримінального кодексу звільнити з відбування покарання з випробувальним строком на один рік. На підставі пунктів один два частини першої статті сімдесят шостої Кримінального кодексу покласти на обов'язки періодично заявляти для реєстрації до уповноваженого органу з питань пробації, повідомляти уповноважений орган з питань пробації про зміну місця проживання.
Прокурорка, в свою чергу, виступила проти зміни міри покарання. Вважає рішення першої інстанції цілком відповідним і справедливим.
Вирок суду першої інстанції щодо обвинуваченого залишити без змін.
Відразу відбулися судові дебати, де заслухали думку обох сторін. В останньому слові обвинувачений просив не ставитись до нього упереджено. Також сторона захисту просила взяти до уваги і те, що на утриманні обвинуваченого перебуває неповнолітня дитина та хвора матір. Проте, коли пізніше про це запитали самого чоловіка, то він сказав, що дочка з ним не проживає. Також адвокатка зауважила, що, можливо, таке рішення суд попередньої інстанції прийняв через те, що обвинуваченому приписали ранішу судимість, якої нема. Просила взяти це до уваги. Суд, заслухавши обидві сторони, виніс вирок.
Задовольнити частково. Вирок Луцького міськрайонного суду Волинської області від тринадцятого грудня дві тисячі тринадцятого року дві тисячі двадцять третього року щодо Цісаря Владислава Васильовича залишити без змін. Виключити з мотивувальної частини вироку вказівку про те, що обвинувачений Цісар раніше судимий. Урешті вирок суду залишити без змін. Ухвала набирає законної сили з моменту її проголошення. Касаційна скарга на ухвалу може бути подана безпосередньо до Верховного суду протягом трьох місяців з дня її проголошення.
Анна Громик, Неля Прокопчук для новин на часі.